Черговий ракетний удар по критичній інфраструктурі 22 жовтня вивів із ладу енергосистему країни. Навіть учора в деяких обласних центрах виникали аварійні відключення світла.
Зникла напруга із високовольтної лінії, яка йде з іншої області. В результаті орієнтовно 60% споживачів у громаді, а також значна частина нашої області без електропостачання. Ремонтні бригади вже працюють. На жаль, швидкому відновленню заважають погодні умови, тому час відновлення спрогнозувати складно.
Саме тому НЕК «Укренерго» ввів стабілізаційні відключення світла в низці міст України. У Києві вони розпочалися о 7:45 ранку. Щоб люди були готовими, ДТЕК «Київські електромережі» опублікували приблизний графік.
Ми будемо відчувати цей дискомфорт стільки, скільки це буде необхідно. Ви знаєте, що багато об'єктів постраждало внаслідок обстрілів, і ми маємо сьогодні в такому режимі знаходитися, поки йдуть відновлювальні роботи.
А ось так виглядає перенавантаження енергосистеми в Одесі. Тож такі ж графіки розробили і для одеситів. У списках міститься інформація про будинки, дні відключень. Вимикатимуть двічі на добу по 4 години. Однак не щодня, лише за потреби.
Будуть застосовувати тільки в разі дисбалансу в енергосистемі та після розпорядження «Укренерго». Тому вони не будуть відбуватися систематично. Для того, щоб заздалегідь підготуватися до відключення, на сайті Одеських електромереж буде оновлюватись перелік вулиць та час, коли електропостачання буде обмежене.
Віялові відключення для населення застосовують і в Рівному. А ось підприємства, які споживають більше за 1 мегаватт, перейшли на нічні зміни.
Позавчора навіть цей експеримент вже був. Деякі підприємства непогано відпрацювали нічну зміну. Вночі у нас електроживлення, енергоживлення є по всій області, а от уже в пікові навантаження з 7 години починаються проблеми.
Хмельничанам теж варто готуватися до відключень. В обленерго ввели 6 черг графіків вимкнення світла. Однак не такі, як для киян чи одеситів. Пояснили, списки формуватимуть одразу після вказівки «Укренерго».
Потрібно перш за все розуміти, що графік аварійних відключень, він запроваджується з ініціативи НЕК «Укренерго». Реагувати енергетики області змушені на вказівки НЕК «Укренерго» досить швидко, тобто повинні запроваджувати ці графіки буквально протягом 15 хвилин після отримання. Ми не можемо заздалегідь сказати, що ми будемо запроваджувати ці графіки, оскільки рішення приймаємо не ми, а НЕК «Укренерго».
Хмельницькобленерго попереджатиме людей про відключення через смс-повідомлення. Для цього споживачам варто зареєструватися в особистому кабінеті і залишити свій мобільний номер та електронну адресу.
Ми прагнемо споживачів максимально інформувати і публікуємо на сайті інформацію про те, що ось такі події відбуваються. Споживачі заходять в особистий кабінет І в розділі «Комунікація» можуть вказати свій номер телефону або поштову скриньку, на яку будуть отримувати сповіщення, що за такою-то адресою відбулися певні роботи, очікуваний час відновлення такий-то. Або, до прикладу, що там за 5 днів у вас відбудеться планове відключення.
До слова, в Офісі президента наразі працюють над розробкою графіка, який буде зрозумілим та доступним всім споживачам, а також щоб відключення в регіонах проходили справедливо. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.